Біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю". І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: "Блядь, як я класно страдаю". Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це працює. А, ну, є всякі дихання, практики, херактики, там можна гідазепама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но а, ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися вообще по життю а, в емоціях. Ну це ж возможно, понимаете, тільки якщо пить препарати. Тобто без психолога не вийде, без препарата вийти з цього не вийде. Ну хіба що в ліс уїдьте на півроку посидіть, а без телефона, без е, хімічної їжі, без е, ніяких раздражителей. Ну, ваш, вас порівняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що накрутіть себе ще більше, блін, як я охеренно тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорим, як я більше всіх тривожусь. <laughs> Я не знаю, як воно працює. От. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, тогда все це самовнушення, короче, це просто пілюля і плацебо. А, Проблема глубже, ф- фізіології, її треба лікувати. Все.